Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, дуже швидка мана. Стрімка атака нас чекає сьогодні. Наш суперник Альянс Дерзкие. І що можна сказати? Чесно кажучи, ми вже точно її програли. Подивіться, у суперника 63 удара залишилось при рахунку 400, і в нас рахунок 4300 з копійками і 33 удара. Тобто заливаємо по повній програмі, зовсім не йдуть бої. Одні дуже багато обломів, дуже багато одиниць, нулів, четвірок, трійок і так далі. А це що означає? Означає те, що ми можемо проекспериментувати. Ну і давайте почнемо. Швидка мана вперед! Так, ну що, настав час вигуляти Ареакса нарешті, героя місяця, минулого місяця, якого я вже прокачав на фул. Ну і що, наш суперник на нас чекає. Ну і давайте спробуємо з такою командою піти і відіграти. Вперед! О, стоп, який вперед? Чуть-чуть-чуть. Чуть не затопив, друзі. Ну все, загони стоять і поїхали. Будемо надіятись на те, що камінчик синій буде, і ми зможемо реалізувати синіх героїв. Дуже хотілося б, звісно, ну а там побачимо. Так, що можу сказати? Ну, початок більш-менш. Нам потрібно зібрати 6 синіх камінчиків. Так, добре, давайте зараз одразу ризикну, підніму це все діло вверх. Робимо раз. Так, є, супер, чудово. Чудово, бачу ходи. І ми вже тут 100% зберемо наших героїв. Так, давайте зараз активуємо ведмедицю. Тепер робимо один хід. І інший хід у Кснольфа. Так, він зараз зарядиться, похилить героїв суперника. Ну нічого страшного. В будь-якому випадку ми можемо реалізувати зараз наших героїв. Так, давайте зараз Мелендором знімемо все, щоб на них нічого не висіло. Ну і що, настав наш час. Зрізаємо броню. Тепер ультуємо Нордрі. До речі, у костюмі він ріже броню абсолютно всім героям суперника. Ну і тепер ультуємо Ареаксом. Так, ну тут без різниці кого вибирати, давайте вперед. Ось так, друзі, ось так. Майже знесли всю команду захисту. Ну, майже це не рахується як перемога, але в будь-якому випадку я задоволений результатом, тому будемо продовжувати пробивати суперника. Так, ну і я гадаю, що 3 синіх камінчики має вистачити, щоб Кнольфа пробити. Так, є пробиття. Поки що не страшно нам Франц, у нас висить таун, тому ніяких проблем не буде. Але ж таун закінчився. Далі буде ультувати Леонідас, який зараз просто зріже всім ману. Так, які варіанти бачимо? Які варіанти бачимо? Нам потрібно обирати як фіол камінчик, так і зелень збирати, і синя шукати. Ну, давайте зараз такий хід зробимо.
Так, ну і, мабуть, підірву зараз цей кріс. Треба терміново знайти зелене каміння. Дуже терміново. Так, Франц скоро буде на поготові, але в нас є... Що в нас є? Ну, давайте тоді в нього вдаримо. Які ж тут ще варіанти? Варіантів більш не бачу. Так, зараз, мабуть, буде мінус пару героїв, але Мелендор це все нівелює. Так, полікуємось. Тепер давайте ось такий хід робимо. Зараз головне, щоб комбо не полетіло. Ех, трошки не щастить. Ну нічого. Ще не програли, друзі. Залишається у нас два героя. Так, давайте зробимо ось так. Та що ти будеш робити? Ви дивіться, як просто вбивають моїх героїв. Не хочу, щоб я переміг. Ні в якому разі. Так, що ми робимо? Що ми робимо? Ну, все. Вже нічого не робимо. Зараз Франц буде добивати нас. І тут таке питання. Якщо переживемо, можливо, переможемо. Якщо ж ні, то ні. Так, ну давай, давай, Рекс, працюй. 682. 129. 129, але ж ми ще травимо морозом, тому маємо перемагати. Так, давайте зараз ось так. Ось, друзі, все. Це перемога. Просто якийсь нереальний перший бій. У нас залишилось 46 одиниць здоров'я, але ми перемогли. Просто чудово. Ну і що, будемо продовжувати? Звісно. Супер. Так, наступний наш суперник князь. І будемо йти вигулювати за Грога разом з Мар'яною та Джунаїдом. Плюс до всього настав час для Франца. Суперник досить цікавий, потужний. Добре, що тут не дуже багато б'ючих героїв, тому що тут є Гаргуля Кальо, яка просто може все знести і перемогти. Ну ок, наша команда атаки готова і вперед. Бій номер 2. Так, ну одразу що можу сказати? Червоне каміння бачу, але ж червоне каміння його мало. І мені потрібно десь іще його шукати. І, мабуть, зараз будемо якісь комбо складати, тому що потрібно прибирати зайве каміння, яке мені тут не подобається, і шукати потрібний камінчик. Так, ок. Маємо дозаряд зелені, що є дуже добре. Але ж там лісю вже готово. І червоних камінчиків я не бачу зараз наступного ходу, так щоб ми були вже остаточно заряджені, друзі. Це є дуже погано в нашому випадку. Так, що можемо зробити, що можемо вигадати? Ну тут або синє треба піднімати, але ж ну це просто... Ок, давайте зараз отак зроблю. Можливо, зараз тут червоне прийде. Ні, його тут не буде.
Так, ну давайте. Ок. Так, ну хоча б червоних героїв дозарядили, це є вже дуже добре. Тепер залишиться якось з цим всім боротися. Так, таунт нам треба обов'язково якось знімати. Франц теж готовий. Але ж ми не можемо ніяк. Нам треба знімати таунт. А як це робити, це під дуже великим питанням. Так, 933. Так, ну що, зелень, зелень, підірвемо. Тут варіантів я більш не бачу. Так, давайте. Мелендор знову на поготові і, можливо, зараз нам трошки пощастить краще. Так, звісно, Мілена тут полікує всіх. Та що ти будеш робити? Досить їх фокусати. Ох, це біда. Ось вам, друзі, Лісю. Що робить Лісю? Просто постійно нагнітає. Нагнітає однозначно. Так, ну якщо, наприклад, підірвати фіол, там три червоних складеться. Ок, можливо, зараз тут ще щось приїде. Так, дві трійки червоних є, бачу. Але ж це комбо? Комбо це дуже-дуже погано. Ну, є і плюси, друзі. Плюси в тому, що вони зараз не полікуються, і, можливо, я зараз зможу все-таки пробити центрального героя. Це вже плюс. Так, є. Далі нам потрібно скласти червоні каміння. Є три червоних під кальо, але ж, фух, навіть не знаю. Можемо підірвати зелений кріс, але ж теж він зараз може просто нічого не дати, а буде тільки гірше. Скільки на нас ще висить? Два ходи. Два ходи — це дуже багато. Лісю в будь-якому випадку зарядиться за цей час. Добре, давайте зараз будемо ось так робити. Ще плюс ця клята камнешкіра. Але плюси такі, що таунт висить на горгулі. А в мене є перс, який це може все пробити. Так. О, оце чудово. Так, загрок може працювати. Цього немає, цього немає. Так, давайте, значить, зараз Францем пройдемося. Для початку. Єдине ще погано, що Мілена на другому заряді буде ультувати. І я боюся, щоб тут просто не було так, що ми зараз просто втратимо всіх героїв. Так, робимо ось так. Далі, дивіться, загрок зараз вирубає горгулю, тому що він обійде камнешкіру. Супер. Тепер питання. Скільки в тебе тут здоров'я? 1052. Наскільки можна сильно вдарити Джунаїд так, щоб пробити, але ж вони знаходяться під дебафом Франца. І в будь-якому випадку я зараз ризикну. Давайте подивимось.
1012. Ну чому пасивка не спрацювала? Чому не спрацювала пасивка? Я не розумію. Зараз вона просто могла б мене врятувати. Але є шанс на перемогу. Фух, ви просто подивіться на ці бої. Це щось нереальне, друзі. Другий бій поспіль ми просто виграємо, я не знаю як. Просто не знаю. Це просто дуже-дуже важко. Так, в будь-якому випадку зараз підірву синій кріс, плюс зараз жовтий уйде. Там залишився один герой зеленого кольору, який, ну, не вб'є вона мені тут нікого. Можливо, зараз там ми когось і забере вона, але ж в цілому це наша перемога. Супер. Ось так, друзі, розбиваються такі захисти. Просто чудово. А Лісю мене, чесно кажучи, дуже здивувало. Тому, якщо міркуєте, ставити її чи ні, то ось, дивіться, просто герой просто рулить на даному режимі. Ну ок, далі. Наступний наш суперник ЛВС. Теж є Кальо, є Мамка Півночі, Альфа Людвіг. Ну, саме більше я тут боюся, звісно, це Ерланга. Ну і Кальо. Добре. Такий суперник, така команда атаки. Тут у нас є Лорд Лок, який може вкрасти просто ульту любого героя. Ну і червоні, як антиколір зелені. Давайте спробуємо пробити. До речі, у мене тут два мага, які з камінчика теж зможуть знімати таунт. Ну і вперед. Будемо надіятися, що камінчик буде на нашій стороні. Так. Що ми бачимо, що ми бачимо? Ну, ми бачимо трійку червоних у лівий кут. Ок, склали. Добре. Далі, що ми будемо далі шукати? Ну, окей, давайте, наступний хід. Є. І що, все? Камінчик закінчився, зараз буде незрозуміло що. Так, ну як незрозуміло що? Зараз буде ультувати Людвіг. Окей. Що ми можемо зробити в даному випадку? Звісно, я буду копіювати його ульту. Тут якби без варіантів. Або ж. Так, Лісю може зрізати. Ну, це нас не влаштовує. Можливо, Ерланга треба скопіювати? Але ж тут буде діспелити питання. Тут немає діспелерів. Цей зріже ману. Мабуть, треба Людвіга. Людвіга в будь-якому випадку копіювати і без усяких інших варіантів. Мабуть, так і зробимо. Так, нам треба червоних дозаряджати. Давайте скопіюємо Людвіга. Тепер робимо ось такий хід. Супер. І зараз наступний хід дасть нам змогу дозарядити червоних героїв. Так, є. Давайте полікуємось. Ну, тому що дуже небезпечно стає. Так, ок.
Так, ну поки що можемо ще один нейтральний хід зробити. Так, супер, є. Є пробиття з камінчика, все. Зараз будемо щось з ними робити. Так, Локі витримав. Красень. Ну він зробив свою місію, тут однозначно. Тепер діло за малим. Тепер треба якось це все вирулювати. Будемо пробивати однозначно центрального героя. Це раз. Тепер, дивіться, Джунаїду ми заберемо. Ману я заберу мамку півночі. Три червоних дам у пустоту. Три червоних дам у пустоту. Хоча ні. План трошки інший зараз буде. Так, давайте зараз Людвіга проб'ємо. Є. Тепер ману заберемо ось тут. Три червоних у пустоту. Так, стоп. Комбо не потрібно. Є. Тепер ховаємо ось у цей фланг. Ти диви, тримається. Молодець. Так, робимо ось так. Є. Тепер забираємо ману, підриваємо червоний кріс, дає змогу знову дозарядити наших героїв. І тут ми зараз теж маємо перемогти. Так, скільки там камнешкіра буде триматися? Один хід. Ну, добре, тоді ось так. Ось так, друзі, методично розібрав цей захист. Хоча, ну, тут було правильне рішення саме в тому, що лорд Локі скопіював ульту потрібного героя. Якщо б я скопіював Шенга, скоріш за все, ми це б залили б. Ось так. Просто чудово. Ну, йдемо далі. Так, ну що, настав час для Скаді. Отже, ось такий захист, є міньйончики у вигляді Фреї. Ну ок. Будемо йти ось такою командою проти от такого суперника. Тут є, до речі, два герої, які можуть просто підняти всю команду, але у мене якби герої закінчуються, тому вирішено збігати саме такою командою саме на такого суперника. Ну і вперед.
Never heading south, I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud, you can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
Так. Що бачимо, що бачимо? Ну, дивіться, перший хід ось такий роблю. Зараз будемо заряджати жовтих героїв. Так, тут можна або комбо скласти, або просто дозарядити наших жовтеньких героїв. Мабуть, я так і зроблю, не буду зараз комбо ризикувати. Так, супер. Тепер активуємо кабасика нашого. Блокувати будемо, мабуть, Фрею. Мабуть, Фрею. Ну, просто потім зможемо перекинути. В будь-якому випадку. Давайте ось так зараз зробимо. І четвірочку фіола в неї віддамо. Так, супер. Тепер подивимось, на кого перекине. Чудово, просто чудово. Тепер можемо дозарядити героїв стихії льоду. Так, є. Давайте. Треба протриматися це все діло.
Так. Далі питання. Чи потрібно заряджати Фрею, чи можливо вбивати? Мабуть, я не буду тут ризикувати, а буду вбивати суперника, тому що ми можемо просто догратися, і потім я це просто не переможу. Просто не зможу перемогти, і це буде ну, дуже-дуже погано. Окей, давайте зараз отак зробимо. Мінус центральний герой. Так, є, супер. Так, тепер Кага у нас на поготові, ну він мене не бентежить, тому давайте зараз отакий хід робимо. Так, супер. Звісно, як завжди, активуємо Гулінбурсті. Тепер будемо блокувати ось цього героя, тому що є під ним камінчик, і ми можемо прокидувати зараз, заряджаючи його. Так, супер. Є. Мінус герой. Це дуже чудово. Поки що. Поки що чудово. Зараз дивіться через комбо ось так зроблю ще. Ух, ні, на це не розраховував, що воно так полетить. Ну, окей, вже без варіантів, що ж тут поробиш. Так, Фрея у нас воскресла. Це не дуже добре, але ж ну, поки що ми не програли, і ми дозаряджаємо знову наших героїв. Так, хай активує. Поставить своїх міньйонів, і ми зможемо їх пробити. І повісити стаки. Так. Стоп, я не зрозумів, що трапилось. Ох, цей кабан клятий. Клятий кабан тільки що взяв і просто мені все тут зробив не так, як потрібно. Ну окей. Варіантів немає. Давайте продовжимо. Скаді ми в будь-якому випадку тут ще раз можемо зарядити. Так, і хотілося б якось зараз... Ну тут ми, по-перше, зрізаємо атаку плюс броню. Так, знову синіх дозаряджаємо. Супер. Так, треба жовтих якось дозарядити. Та ти диви, всіх підняли. Просто всіх підняли, кого потрібно і кого не потрібно. Так, мені треба Фрею зарядити. Окей, будемо зараз спробуємо все-таки пробити її. Так, є. Тепер наша черга. Знімаємо броню, ультуємо Скаді. Так, які це ми стаки маємо? П'яті. О, це вже діло зараз буде. Підриваємо Кріс і поїхали працювати. Так, мені потрібно якось і жовті зарядити. Жовтих героїв. Терміново, терміново, терміново. Окей, робимо ось такий хід. Так, кого будемо блокувати? Ну, Кагана, звісно. Звісно, будемо Кагана. Блокувати тут варіантів я не бачу, він б'ючий герой. Наше меню це отримувати шкоду від нього. Тому робимо ось так. Робимо ось так. І трійку зелених у пустоту.
Ні, це, мабуть, буде, ну, це буде важкий бій. Ви просто подивіться, мені тут треба якось з Альберихом ще тим розібратися, а я ніяк не можу пробити їх. Так, стаки є, це, звісно, добре, але ж просто подивіться на це лікування, скажене так. Окей, давайте бафнемось. Так, що ми тут? Можемо такий хід зараз зробити, чому б ні? Зараз, до речі, повісимо, буде в нас іще знову стаки будуть. Це дуже чудово. Так, звісно, зрізаємо. А ти, йо-моє, знову я в таймінг не попав. Оце забуваю. Забуваю за Голінбурсті, друзі. Це просто якась халепа. Окей, давайте будемо тоді заряджати центрального героя. Нам треба ще стаки повісити. Терміново. Так. Ух, ні, оце, мабуть, я зараз помилку міг зробити. Хоча ні. Все добре. Так, Каган воскрес. Так, Каган воскрес. Ну нічого, бафаємося, зрізаємо. Знову стаки. Працюємо. Так, о, дев'ятий стак. Оце я розумію. Оце так і треба. Тепер треба якось Кагана дозабрати. Давайте зараз отак зробимо. І погано те, що пішов таймер. Таймер часу пішов, але ж, фу, ви просто подивіться, просто полетить скажено. Ой-ой-ой-ой, що робиться? Так, Скаді знову на поготові, зараз Фрея ультане. Зараз ми знову, мені цікаво, які це ми. Так, Альберих. Так, окей. Скаді, працюємо. Працює моя дівчинка. Так, є. Треба жовтих дозаряджати. Є. Так, тепер. Тепер треба просто надіятися на те, що Альберих просто нікого не підніметь, або комбо зараз якесь полетить. Так, уже краще. Так, мінус Альберих. Тепер, звісно, будемо блокувати ось цього героя. І сюди віддаємо. Все. Всі герої, які можуть воскрешати, вони просто повмирали, друзі. І тут залишилось просто easy. Просто easy. Так, це додатковий час пішов, було дуже важко, але ми і тут впораємося. Супер. Супер. 4-0 йдемо. Як вам результат? Обов'язково напиши про ці бої у коменті, сподобаються вони тобі чи ні, чи що мені змінити або що додати. А ми продовжуємо. Так, наступна наша команда. Жовто-зелені. Йдемо на Сержа. 5330. Ну, вирішив вигуляти таких героїв, тому що вже все. Все закінчується і більш імбових в мене зв'язок немає на цей режим. Все ми вже використали, все, що можливо. Ну і давайте спробуємо пробити такого суперника, такою командою і побачимо, як буде. В будь-якому випадку я вже дуже задоволений результатом. 4 бої просто якісь нереальні були, які ми затягнули. Тому тут теж може все вдасться. Так, ок. Зелень, зелень, зелень не бачу, але ну які варіанти? Варіантів нема.
Жовтих, ну, трійку жовтих можу скласти, але вона мені тут теж нічого не вирішує. Мені потрібно десь зелений камінчик шукати. Він або має бути десь зліва, або, ну, навіть я не знаю, де його випрашувати. Так, супер, є зелень. Так, Снольфельд, звісно, тут полікує, але це нічого страшного, друзі. Зараз головне, якщо комбо не полетить. Так, тихо, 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 бо мені не чекайте. Тепер давайте будемо реалізувати нашу ударну трієчку. Робимо раз, два і три. Тепер, що тепер зробити? Кснольфельда ми не проб'ємо. Три жовтих камінчика. Ну, є шанс, що зараз тут зелень просто десь іще випаде. Блін, ну чому ти не стала на своє місце? Ну це було просто б ідеально. Просто перфекто було б. Але ж ми можемо знову дозарядити наших героїв. Так. Давайте. Зараз робимо хід ось тут. Три зелених вкладаємо. І три даємо у Вівіку. Блін, знову кляте комбо. Плюс ми під зрізаною атакою. Ну це просто щось. Це дуже погано. Дуже погано. Якщо Вівіку не заряджу, то... Хоча ні. Просто подивіться. У нас тут залишається з героєм, ну, просто трабли дуже великі. Вівіка. Вівіка, що тут? Я в будь-якому випадку, якщо зараз буде Вівіку заряджати, то буде біда. Ну давайте. Ось так спробуємо. Зараз Кнольф знову полікує. Ех, тут трошки план не склався. От Вівіка, якщо вона була заряджена, зараз можна було просто це все очистити і далі трійкою це все пробивати. Тепер в них просто овер ХП, і я навіть не знаю, що з цим робити. Ну давайте спробуємо хоча б ще Кснольфельда забрати. Та ні, це просто вже не пробивається. Зріз атаки робить свою справу. І це просто, просто біда. Все, тут уже можна без різниці як кидати. Зараз просто, можливо, зараз якесь комбо вилетить, я ще можу нанести якусь шкоду. Але ж, мабуть, ні. Мабуть, не складеться. Ну, давайте вже підриваємо, вже без різниці. Так, зелений, зелений. О, це повипадало. Це я розумію. Але ж зараз знову буде відхил, фул. Тобто вийшло так, що ми тільки пробили одного героя. Ну, на жаль, не склалося. Трошки воно не так пішло. Не вистачає потрібних героїв на цих режимах, потрібні там таунтів, а в мене тільки одна ведмедиця і все. Ну ок. Так, програли, ну і давайте за собою спробуємо дозабрати, хоча це буде важко, ну, в будь-якому випадку треба це робити. Так, спробую дозабрати ось такою командою, ну і що? Матч-реванш? Давай, спробуємо. Просто вже немає інших героїв, звісно, би я би взяв би сюди в трійку червоних героїв, але їх уже просто немає. І фіолетових в мене просто дуже велика купа, тому треба їх теж якось кудись, ну, засовувати. Все. Все, більш варіантів нема. Добре, відразу. Відразу будемо шукати камінчик і надіятися на те, що він приїде.
Так, бачу другу трійку. Це вже чудово. Зараз головне, щоб комбо знову ніяке не зацепилося. Так, є. Тепер потрібно вбивати у цей фланг. Тут однозначно. Тут просто без варіантів у мене. Так, є. Тепер робимо ось так. Ну, X0 фальда. Не знаю, а скільки воно тут залишилось? 487. Ну давай, Ласі, я тебе дуже прошу, зроби діло. Є. Є, тепер. Тепер треба збирати фіол. Де його збирати, де його шукати? Питання. Є каміння, яке хочеш, крім того, що мені потрібно. Ну добре. Так, о, фіол є, синій є. Супер чудово. Зараз можемо протриматись якось. Так, давайте. Кого будемо блокувати? Та тут і немає кого блокувати в будь-якому випадку. Ядами будемо травити? Ядами будемо травити 100%. Так, давайте спробуємо пробити за рахунок камінчика і плюс ульти одного нашого героя. Так, є. Ну, це мінус горила. Це я 100% вам кажу. Тепер робимо ось так. Тепер треба перечекати контру, тому що я не зможу з синіми героями це все пробивати. Горила робить теж свою справу. Бачите, все, що ми зможемо ультанути нашими героями стихії льда, буде просто отримаємо шкоду самі. Тому, звісно, будемо зараз підривати кристали, шукати потрібний камінчик. Так, фіол, це супер. Давайте робимо ось так, ось так. Тепер дивіться, зараз Кіті зробить теж свою справу. Вівіка захоче зрізати нам атаку, але це не зможе зробити, тому що зріже собі. Оп, супер, чудово. Тепер вона не може набирати ману. Ми готові. Так, скільки ще цей дебаф буде висіти? Так, один хід. Добре, чудово. Робимо ось так. І тепер добиваємо. Все, друзі, ось так. За 6 ударів забрали 5 суперників. Результат просто перфект. Реально дуже важкі і круті бої. Тому не забувай підписатися на канал, якщо ти цього не зробив. Поставити лайк цьому відео, а краще 2 або 3. Перейшли відосик своїм друзям з клану, хай теж мене підтримують. Ну і звісно, напиши щось у коментах. Давайте подивимось на наш результат. 253 очки набили. По нашому альянсі ми йдемо другі, в цілому шості. Not bad, not bad. На цьому в мене все, друзі. Побачимося в наступному відео. Всім гарних галявин, супер чудових призивів, гарного настрою і всім пока. Побачимось.